Чиновники Костусєва б'ють всі рекорди серед співробітників інших органів місцевого самоврядування України. Odessa ще не встигла забути про затримання хабарника з Малиновської адміністрації. Не минуло й тижня, як двадцять шостого січня одразу двох з команди професіоналів Костусєва впіймали під час отримання хабара. З моменту призначення Костусєва на посаду міського голови правоохоронні органи задокументували вже двадцять п'ять випадків хабарництва чиновниками мера. двадцять шостого січня у Держслужбу по боротьбі з економічними злочинами звернулась тридцятидвохрічна підприємець, обурена вимаганням грошей одним з чиновників. Як розповіла правоохоронцям жінка, двадцятичотирьохрічний начальник ділянки одного з міських житлово-комунальних сервісів вимагав і отримав від неї двісті п'ятдесят доларів. У таку суму хабарник оцінив непритягнення заявниці до адміністративної відповідальності та приховання від інших контролюючих органів факту проведення перевірок у зв'язку зі свавільною реконструкцією приміщення ветеринарної аптеки, що на вулиці Малій Арнаутській. Правоохоронці вилучили речові докази зі службового кабінету працівника Ж К С. Наразі вирішується питання про порушення кримінальної справи. У той самий день на отриманні хабара у розмірі семи тисяч доларів на місці злочину спіймали заступника начальника департаменту комунальної власності та начальника одного з відділів цього ж департаменту. Нагадаємо, що начальником департаменту є близький родич Костусєва Іван Позняков, рідний брат його дружини, яку, за словами самого Костусєва, у скандальному інтерв'ю телеканалу один плюс один він залишив у Києві.